Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. На сьогодні джекпот становить 23 мільйони 16 тисяч 549 гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо 2414 розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить. 45, 40, 47, 1, 29, 52. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі 3514 розіграш державної лотереї «Лото Максима». Джекпот на сьогодні становить 2 мільйони 34 тисячі гривень. Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 4. І ми вмикаємо лототрон. 45, 14, 13, 4, 15. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8446 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
20, 45, 49, 54, 15, 6, 76, 68, 36, 18, 24, 37, 62, 66, 48, 12, 11, 22, 23, 47. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7299 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 9, 6, 0. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 9, 6, 0. Бережіть себе. Все буде Україна!